Вітаю всіх на борту нашого Drakkar, біля штурвалу Богдан, і це черговий випуск рубрики «Огляд набіг». Думаю, сьогоднішній випуск здивує багатьох, адже на екрані не ретро, не класика ігроладу та навіть не якась давно забута і маловідома гра. На екрані гра, на якій не гарцював хіба лінивий блогер. Гра, яка стала синонімом боротьби багів та фіч. І, мабуть, найгучніший скандал ковідних часів в ігровому світі. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Чому я вирішив про неї поговорити?
Hey, V!
Декілька причин.
You ready?
Перша. Я давній поціновувач серії The Witcher від компанії сі ді Projekt Red.
So glad you came.
І коли було оголошено, що компанія працює над грою з невідьмачим корінням, я дуже сильно зацікавився.
Mulled it over in my head, long and right. Sometimes the only rational course of action is a kick in the nuts and a bullet between the eyes.
Адже всі ігри про Відьмака були доволі самобутніми, а The Witcher три Wild Hunt заслужено зайняла місце серед ігрової класики.
Done anything like this. Just imagine you're
Тож, після такого шедевру, очікування для нового продукту компанії були відповідні.
different You're great at that.
Скажу одразу, ні, я не відношуся до табору обдуристів. Я вважаю, що гра вдалася.
Folder figured out. Okay, not all, but good on the penthouse.
Друга причина. Перше з дві тисячі восьмого року, а саме з релізу гри Xenus два Біле золото, до речі, розробка української студії Deep Shadows, я потрапив у гру з відкритим світом, з нормальним режимом гри від першої особи та сюжетом, який зацікавив.
Best bet's to act. Just remember, you got no time to deliberate and weigh decisions. Just follow your freeze, tense up even for a second.
Серйозно. Я не відношу себе до якихось суперкритиків, але підкажіть мені щось хоч приблизно схоже на ці дві гри в проміжку з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий рік.
And Michael, avoid raising any suspicion.
Саме з основним ракурсом камери від першої особи, з відкритим світом, купою можливостей.
All right, we're going in.
Особисто я пам'ятаю хіба Skyrim та, здається, щось з серії Tom Clancy Rainbow. Чекаю ваших думок у коментарях. Третя причина буде частковим повтором другої, але все одно. Це сюжет. Так, історія не сказати, що прям откровення, але коли комп'ютерні ігри мали нести якісь істини. Ми граємо, щоб відволіктися, щоб прожити іншу історію, або просто зробити безпечно те, що в реальному світі може бути просто неможливо. І цей сюжет, повірте мені, виглядає набагато цілісніше та реалістичніше за деякі сюжети тих самих Call of Duty чи чогось подібного.
You two
І от гра нарешті виходить, і я починаю її грати.
stay sharp.
Перше моє проходження відбувалося на П К з доволі скромними характеристиками, як на дві тисячі двадцятий рік.
Got it.
шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, молодша версія ар ікс п'ятсот вісімдесят з чотирма гігабайтами відеопам'яті та заслужений ветеран табору синіх Intel Core ай сім двадцять сім двадцять, ще й без ес ес ді. Коротше, П К, що потужніший за середній юзерський, але до рекомендованих вимог він точно не стягував.
І уявіть собі, я проходжу одну з перших версій повністю на середньо-низьких налаштуваннях графіки і встигаю отримати хіба два чи три вильоти за весь процес. Тобто так, непідйомні предмети, прозорі укриття чи проблеми з обличчями та іншими текстурами, все це мало місце, але, не знаю, мені просто не заважало. Я грав, отримував задоволення від дослідження світу, сміявся з жартів та думав, як краще перепроходити гру та яку з трьох ліній початку краще обрати наступного разу. З серйозними багами, неможливістю пройти деякі квести, зависанням ігроладу в ключових моментах і багатьма іншими уберфічами я познайомився вже після перших патчів. До речі, зараз на екрані остання на цей час версія один шістдесят три з усіма хотфіксами, і в ній теж є декілька питань, ну особисто в мене. Хоча я мушу сказати, незважаючи на те, що в якийсь момент мені здавалося, що гру вже знищено потоком перебалансувань та намаганнями комусь догодити, ні. Сьогоднішній результат показує, гра вдалася. Так, не без клопотів. Так, студія врешті-решт випускає лише одне ді ел сі, хоча потенціал гри явно показує, що тут можна було розгулятися принаймні на два серйозних, як було Відьмак три. Але відновлений баланс, дерево навичок, що пережило декілька перебалансувань та кінець кінцем повний перезапуск, що анонсовано в ді ел сі. Сюжет, який з часом поповнився додатковими активностями та навіть відсилкою до доволі цікавої, як на мене, аніме. Хоча одразу скажу критикам, ні, я не профі і світ аніме знаю лише за творами Хаяо Міядзакі, бо вони були єдиним, що я міг дивитися принаймні до Cyberpunk.
Position. Tom and We go on Michael.
Але історія Девіда Мартінеса, Люсі та всієї команди кіберпанків, які доволі якось органічно впис-, доповнили світ основної гри, також додала й мотивації спалити вщент Арасака Тауер.
But first, thought I could do it, but sorry, it's not gonna happen.
Тож, повертаючись до теми гри, мій вердикт. Гра варта уваги та витраченого часу та грошей.
Gotta manage on Not coming with me?
Так, пройшло два роки.
More like
Так, гра досі може підкинути веселий сюрприз у лапках у вигляді раптового переміщення в просторі, але все одно це дійсно річ, яку не скоро забудуть, особливо враховуючи, що вихід ді ел сі Phantom Liberty має доповнити основний сюжет і навіть за чутками додати ще один або декілька варіантів завершення головної історії.
I'll here. Activate any alarms I can override. Elevators Truly put a price.
Ця гра заслужено займає своє місце в літописі ігрового світу. І після виходу Привида Свободи чи то пак Ілюзії Свободи, подивимось, як його локалізують самі розробники, оскільки нам обіцяна повноцінна текстова українська локалізація. Повне проходження разом з нею ви отримаєте саме на нашому каналі, тож не забувайте про нас.
Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски пригод Drakkar в океані ігор. Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також сторінка на Buy Me a Coffee, де ви можете допомогти просто чашкою кави. Я буду дуже вдячний. Звісно, Ель був би кращий, але для роботи краще кава. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри, та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!